Вбивство під нічним клубом, кілограми наркотиків та тризначні відсотки на премії посадовців. Так минув третій тиждень жовтня. Це ВІККА підсумки у студії Ірина Малюкова. Вітаю! Тиждень, що минає, розпочався трагічно. Під одним із черкаських розважальних закладів чоловіка забили насмерть. У ніч покрови хлопець із подругами пішов відпочити в один із нічних клубів. Там дівчата на п'ятнадцять хвилин вийшли на вулицю, потому товариша уже не знайшли. Виявилося, що його уже забрала швидка. За півдоби хлопця не стало. Батькам патрульні сказали, що той упав і забився, утім рідні не ймуть віри такій версії.
У ніч на суботу о другій годині Сергій із подругами приїхав сюди, аби відпочити. Ближче до четвертої дівчата вийшли на свіже повітря. Повернулись за п'ятнадцять хвилин, та чоловіка там вже не було.
На камери вроді би дивилися, була якась заворушка і що патрульні приїздили. Тільки ж просто, що вони там не все показують і, і конкретно нам, простим людям, вони не кажуть, що там було.
Батько Сергія переповідає, у цей час йому саме наснилось погане. Зі сну його розбудив дзвінок патрульних. Ті повідомили, що Сергія забрала швидка. Мовляв, той трохи підвипив і впав. Батько такому віри не йме. Каже, син ніколи не напивався до безпам'яті, та й травми свідчать про інше.
Стояла жіночка і каже, це того батько того хлопця, що синій весь, привезли його.
Поступив в тяжкому стані в протишокову палату з тяжкою черепно-мозговою травмою. Була надана перша допомога і подальше лікування проходило в відділенні нейрореанімації. На жаль, хворий був тяжка кома і в шістнадцятій годині він помер.
У поліції щодо цього вже розпочали кримінальне провадження. Нині слідство встановлює, з чиєї ж таки вини чоловік отримав вказані травми.
Провадження за статтею сто двадцять першою частини другої, це тяжкі тілесні ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.
Доки триває слідство правоохоронців, у соціальних мережах містяни розгорнули власне. Декілька користувачів стверджують, до побиття Сергія причетна й охорона нічного клубу. Наразі коментар керівництва нам отримати не вдалося. На місці нікого немає, дзвінки на мобільні без відповіді.
Директора сейчас нету.
А хтось з адміністрації є?
А никого нету. Мы сегодня недолго про- э, работаем просто. У нас санитарный день.
Уже перед виходом сюжету стали відомі результати судмедекспертизи. Сергій впав не самостійно.
Забій головного мозку, крововилив під оболон, під оболонки головного мозку і перелом, перелом кісток Склепіння та основи черепа. Використання тупого предмету з метою вбивства чи нанесення ушкоджень.
Батько загиблого стверджує, справу не полишить, доки не знайде винного.
Дитину мою не, не вернуть, а банда ця гуляє по волі і буде й далі вбивати.
Уже наприкінці тижня поліція повідомила, імовірного винуватця смерті чоловіка знайшли. Ним виявився двадцятидворічний черкасець, той нібито також відпочивав у клубі. Напередодні йому повідомили про підозру, поки що стаття лишається такою ж – нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Нині йому вже обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Цього тижня поліція взялася й за оскандалений раніше конкурс на харчування дітей. Правоохоронці перевірять тендерну документацію і з відповідним проханням звернувся слідчий у справі до суду. Поліція підозрює нещодавно оскандалену фірму «Каштан Плюс» у замаху на злочин при підготуванні цінової пропозиції на тендер. Нагадаю, на початку вересня Департамент економіки оголосив конкурс на харчування дітей у школах і садках. За ним найнижчу ціну запропонувала фірма «Каштан Плюс». Натомість журналісти і депутати одразу підловили підприємців у хитрощах, адже ті занизили ціни на непопулярні продукти, а на найчастіше запитувані навпаки завищили. Нині ж суд дав дозвіл на перевірку документації. На Черкащині ліквідували великий наркоконвеєр. Дев'ять молодиків організували нарколабораторію з виробництва амфетаміну і метамфетаміну в приватному будинку. Там вони щоденно виготовляли до двох з половиною кілограмів наркоречовини. При обшуках правоохоронці вилучили понад п'ятнадцять кілограмів амфетаміну, лабораторне обладнання, хімічні реактиви та сто п'ятдесят тисяч гривень виручки з торгівлі. Орієнтовна вартість наркотиків на чорному ринку становить понад дванадцять мільйонів гривень. Нині розпочате кримінальне провадження, триває слідство. У Черкасах точиться чиновницько-підприємницька війна. Як наслідок – мільйонні збитки та непорозуміння, які тягнуться роками. Посадовці підрахували, кожен другий кіоск у Черкасах стоїть незаконно, без дозволу на оренду земельної ділянки. Із неслухняними торгівцями владці планують боротися радикально демонтажем. Натомість таке рішення виконкому нерідко скасовує суд. Чому, з'ясовували наші журналісти.
Цей звичайний аркуш викликав хвилю обурення в міського муніципального інспектора Олександра Давиденка. У документі Феміда скасовує рішення виконавчого комітету про демонтаж незаконного кіоску. Уже опісля чиновник опубліковує відео народного контролю. На кадрах неповнолітньому кіоску продають цигарки.
У меня паспорт не спрашивали.
А сколько раз тебе выдали сигареты?
Здесь мне продали сигареты два раза.
Бажання узаконити торгівлю, за словами Давиденко, підприємців не було. Причин, припускає чиновник, дві.
Небажання платити.
Це єдина. Кому? В бюджет кошти за користування земельною ділянкою. Це одна з найважливіших причин. Друга причина – це якщо не можна, значить не можна. А підприємці просто цього не розуміють. Вони на чорне кажуть біле, а на біле кажуть чорне. І коли їм влада говорить, що вибачте, але тут торгувати не можна, вони на це закривають очі.
Коментує ситуацію обласний керівник роботодавців у сфері торгівлі Олег Лисак. Кіоск розбрату належить його матері. Мовляв, такі відеоексперименти – провокація. Чоловік завіряє, підприємці не будуть ризикувати виручкою двадцять гривень, аби потім заплатити штраф з кількома нулями. Пояснення є і щодо частих рішень виконкому про демонтаж кіосків.
Попытки что-либо демонтировать, у кого что-то, у кого-то что-то забрать, это не что иное, как рейдерские захваты. Это освобождают землю депутаты для того, чтобы на этих земельных участках свободных, приторгованных, поставить свои объекты. Вот. Суды, все суды уже, суды принимают решения, как правило, на, значит, на пользу предпринимателей. Значит, с каждого решения суда предприниматели получают по пять, по семь, по восемь, по десять тысяч компенсаций с городского бюджета.
Тягнеться війна між владою та бізнесменами не перший рік. Воювали і в залах засідання, і на вулиці. Вирішити давній конфлікт у мерії пропонують радикально. Мовляв, єдиний спосіб боротися із кіосками, які поза законом – демонтаж. Утім, руки зв'язує суд, який нерідко скасовує рішення виконкому.
Ніяких переговорів з терористами, а це фактично терористи, вони не платять податки, вони порушують всі можливі закони. Це, це ті самі терористи. Вони так само вбивають наших дітей, тільки поступово, да, травлять їх неякісною горілкою, травлять їх пивом із шкільного віку, продають їм цигарки.
Натомість підприємців обурює ставлення влади. Мовляв, малий бізнес дає робочі місця черкащанам. Влада ж не продовжує торгівцям дозволи, а без цього їхні кіоски стають незаконними.
Это все делается для того, чтобы не продлевать эти киоски, а если их и продлевают, то продлевают за взятки. Кто берет взятки? Создают предпринимателю такие условия, чтобы он ходил, искал, значит, пути, как договориться, искал какого-нибудь кума, какого-нибудь депутата, самого депутата, вот, носил, возил, предлагал.
У міській раді відповідають, збитки від незаконної торгівлі – це недодані мільйони до міського бюджету. Депутати навіть підрахували, за ці кіоскові податки у рік можна поремонтувати десять дахів у дитсадках чи замінити вікна у п'яти школах.
сімсот для міського голови та шістсот для заступників. Таку премію собі напроєктували черкаські посадовці. Але йдеться не про гривні, а про відсотки. Відповідний проект рішення вже набув гучного обговорення у ЗМІ та серед населення. Мотивацію владців та фінансові роздуми черкасців і експертів збирали наші кореспонденти.
Проект преміювання з тризначними цифрами напередодні виклали в мережу. Той одразу набув розголосу серед громадських активістів. І з тим же документом ідемо на вулицю збирати думки простих черкасців.
Та ви що, та ні, та Це шутка, а мені пенсію то скільки буде?
Така, як і була.
Так ото ж, так це, це ж нереально. Це все. Це ж сміятися люди будуть.
семьсот шестьсот? Я думаю, семь-шесть тисяч, я думаю, вообще было бы идеально.
Це ж не гривень, це відсотків.
А, це відсотків?
Це відсотків.
А, ну да, пойдет.
Нормально?
Вообще отлично.
Дуже багато. В Україні війна, потрібно гроші вкладувати в, ну, в необхідніші речі.
У юридичному департаменті пояснюють, Україні вже рік, як оновили закон про державну службу. За ним зарплати чиновникам прирівняли приблизно до середнього заробітку. Та зміни не зачепили місцеве самоврядування. Відтак у деяких працівників дохід майже на рівні прожиткового мінімуму. А тризначні цифри проекту насправді не настільки значні, як здаються.
Основну чисельність працівників виконавчих органів складають якраз спеціалісти, то переважно це буде стосуватися підвищення їх спеціалістів. Разом з тим підвищується керівництво порівняно з градацією. Це означає, що якщо спеціаліст в середньому отримає приблизно посадовий оклад тисяча сімсот двадцять три гривні, то премія його буде тисяча сімсот двадцять три гривні помножено на три.
Владці пояснюють, директори департаментів міської ради отримують більш ніж утричі менше від колег із обласної. Що ж до заступників міського голови та самого мера, то їхній місячний дохід може скочити з майже чотирьох у майже двадцять п'ять тисяч гривень. Але премію саме такого розміру, запевняють, отримуватимуть не щомісяця.
Це вже на розсуд директора департамента або на розсуд міського голови щодо директорів департамента. Він буде визначатися, чи преміювати людину за свою роботу, чи ні. І це та гранична цифра, до якої може бути. Якщо це, скажімо, триста відсотків, то це може бути і п'ятдесят, і сто, і сто п'ятдесят, і двісті.
Експерти такими фінансовими новаціями спантеличені. Політичний оглядач Сергій Варич переконаний, міський голова, тримаючи на собі юридичну відповідальність за більшість справ, має отримувати чи й не п'ятдесят тисяч, але за умови якісного виконання роботи та більш стабільної економічної ситуації в країні.
В нас що, бюджет міста зріс на шістсот відсотків? Ні. В нас що, чиновники забезпечили ріст зарплати лікарів і вчителів в п'ять разів? Ні. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман знову зауважив, що необхідна жорстка економія бюджетних коштів. Ну, очевидно, черкаські чиновники вважають, що потуже затягнуть пояса повинні тільки звичайні люди, а їх це не стосується.
Бути чи не бути тризначному преміюванню черкаських посадовців місцеві депутати вирішать вже у вівторок. Експерти говорять, голосування стане показником наближеності обранців до державної реальності.
Попрацювали над своїми зарплатами й черкасці у Верховній Раді. Нардепи збільшили її собі удвічі. Напередодні обранці проголосували за пропозиції до бюджету на прийдешній рік, серед питань і кревні у власні гаманці. За змінами щомісяця отримуватимуть по двадцять п'ять мінімалок, а черкащанка, заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко – двадцять вісім. Черкаські нардепи зміни підтримали охоче. Свої за віддали Сергій Рудик, Володимир Зубик, Геннадій Бобов, Валентин Нечипоренко, Антон Яценко та Віталій Чепинога.
Не голосували взагалі Олег Петренко та Максим Поляков, а Владислав Голуб утримався. Об'єднані територіальні громади та формування місцевого бюджету на власний розсуд. А головне – ніякої корупції. Так, це не Україна. Такі провідні переваги децентралізації влади у Польщі. Наші журналісти навідалися до міста побратима Бидгоща. Там дізналися, чи реально здійснити польський прорив і на Черкащині.
Światło tak, y, operę wybudowano tam w tamtej stronie.
Пан Вальдемар із гордістю показує центральну площу міста Бидгощ. За останні двадцять років вона змінилася до невпізнаваності, як і решта вулиць, каже пенсіонер. Таким перевтіленням містяни завдячують вдалому впровадженню реформи децентралізації. Великі зміни у маленькому містечку почалися ще у дев'яностих. Тоді поляки впровадили трирівневу систему самоврядування.
Operę wybudowano tam w tamtej stronie.
Я пам'ятаю, яким було наше місто до і яким стало після цієї реформи, коли з'явилися гміни, повіти та воєводства. Бидгощ заграв новими фарбами. Побудували нові будинки, відреставрували вулиці. Для жителів міста все змінилося. Ми самі стали приймати важливі для міста рішення.
Реформування в Польщі принесло найбільші зміни саме на найнижчому рівні – рівні гмін, тобто територіальних громад. Місцеве самоврядування отримало реальне право здійснювати управління та розпоряджатися своїми власними ресурсами, кажуть владці.
У першу чергу це громадський бюджет. Мешканці міста вирішують, які і куди кошти будуть призначатися. Депутати міста вирішують не на державному, а на місцевому рівні, які шляхи розвитку обирати і де які кошти задіювати. Ми налагодили безпрецедентну співпрацю депутатів та звичних людей. Разом ми впроваджуємо низку проєктів.
Та здійснити такий прорив у самоврядуванні полякам вдалося, лише викорінивши корупцію, констатують тамтешні управлінці. Для цього вони розробили низку реформ та схем боротьби з незаконними махінаціями.
Польські чиновники зобов'язані декларувати не лише свої доходи, а й видатки. Кримінальний кодекс прописує кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном до трьох років за подання неправдивих відомостей про доходи та витрати в декларації. Контролюють не лише статки посадовців, а й їх родичів.
За втілення реформи децентралізації взялися й на Черкащині. Першопрохідцями стали білозірці. Їх об'єднана територіальна громада отримала у бюджет дванадцять додаткових мільйонів. За кілька місяців у селі поремонтували те, що не латали роками. Громада вдало пройшла всі етапи реформи місцевого самоврядування. Нині кожен населений пункт області відчуває на собі плюси децентралізації, кажуть владці.
Ми надіслали нашим селам, які в нас по сусідству, де ми проїжджаємо до Ірдиня, є село Дубіївка, в обратну сторону є село Хацьке, Степанки. Як раніше я боявся, що це буде робитися, як для чого нам об'єднання, то зараз я сміливо можу приєднати до себе будь-які села, але В рамках тих, що ми можемо обслуговувати.
Задоволені процесом децентралізації на Черкащині експерти. Обласна влада вже підготувала проекти ще кількох громад.
Було у нас три громади об'єднані. Зараз вісімнадцятого грудня відбудуться ще в трьох громадах – Стеблівська, Тальнівська і Набутівська. І мають і додаткові ресурси, які виконують додаткові повноваження, тобто громади задоволені, тому це має відбуватися.
За законом учасники децентралізації отримують власний бюджет, державні преференції та інвесторські перспективи, констатують експерти. Що швидше громади об'єднуватимуться, то більші перспективи матимуть.
Нині це все, чим цього тижня жила Черкащина. Наші журналісти уже працюють над наступним підсумковим випуском. До зустрічі за тиждень.